В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас знову казочка про пригоди жабенятка Ква-кванятка і його друзів. Жабенятко Ква-кванятко жив у прекрасному чарівному лісі. Він був найвеселішим та й найспритнішим жабеням усіх околиць. Ква-кванятко завжди шукав нові пригоди та цікавинки, які можна було б розповісти своїм друзям. Одного чудового дня, коли сонечко яскраво сяяло, жабенятко Ква-кванятко зустріло свого друга зайченятка Косю. Кося був дуже довірливим та легковажним зайчиком. Він завжди вірив усім, навіть незнайомцям. «Привіт, Кося, як справи?» – привітався жабенятко Ква-кванятко. «Привіт, Ква-кванятко, все гаразд, як завжди. А ти що робиш?» – запитав Кося. «О, я шукаю нові пригоди. Хочеш зі мною?» – запропонував жабенятко. Кося з радістю погодився, і разом вони вирушили у чарівний ліс. Вони гуляли лісом, дивувалися красі природи та спостерігали за різними тваринами. Аж раптом з-за куща вибіг шакал. Він тримав у зубах гарненьку морквинку в красивій обгортці з бантиком. Кося, як побачив морквинку, став як укопаний. Ну дуже вже він любив моркву. О, Кося, привіт! Подивися, яка смачна у мене морквинка. Хочеш? У Косі потекли слинки й заблищали очі. А знаєш, скільки таких морквинок у мене вдома? Я можу поділитися з тобою, якщо підеш зі мною, сказав шакал, показуючи морквинку. Кося був зачарований. Він дуже хотів ту морквинку. Вона була така гарненька. Він повірив шакалу та погодився піти з ним. Але жабенятко Ква-кванятко був пильним та розумним. Він відразу зрозумів, що шакал хоче обдурити Косю. Він вирішив врятувати свого друга. «Стій, Кося, не йди з ним, це пастка!» – крикнув жабенятко. Кося зупинився та подивився на жабенятка здивовано. «Що ти маєш на увазі, Ква-кванятко? Це ж морква, я їх дуже хочу спробувати», – сказав Кося. «Так, але шакал хоче тебе обдурити. У нього дома немає гарних морквинок. Він хоче тебе привести до своєї хати, щоб з'їсти», – закричав жабенятко. Але Кося його не послухав і пішов з шакалом. Жабенятко перелякалось не на жарт. Воно, як подумало, що може статися з Косею, то аж здригнулося. Недовго думаючи, жабенятко полопотіло до місцевого поліцейського вовка.
Вовк буде, був дуже строгим поліцейським і підтримував у лісі порядок. Почувши розповідь жабенятка, вовк негайно вирушив додому шакала. Жабенятко не відставав. Поліцейський вовк і жабенятко Ква-кванятко встигли вчасно. Шакал не встиг з'їсти зайчика. Кося, як прийшов додому до шакала і не побачив там моркви, все зрозумів і дуже злякався. Він пожалкував, що не послухав жабенятка. Жабенятко, Кося разом повернулися додому. Поліцейський провів їх до самого дому Косі. Після довгої прогулянки та переживань Кося втомився, але він був вдячний жабенятку за допомогу та захист. Він пообіцяв другу не бути таким довірливим і не вірити незнайомцям. Ця казка навчає нас, що не завжди все таке, як здається на перший погляд. Іноді незнайомці можуть, можуть хотіти заподіяти нам шкоду, тому важливо бути обережними та довіряти своїм справжнім друзям. Жабенятко Ква-кванятко та зайченятко Кося показали, як важливо допомагати одне одному та бути розумними у виборі. Дітки, ніколи не довіряйте незнайомим людям, не беріть нічого від незнайомих і нікуди з ними не ходіть. Бережіть себе. Тихої вам ночі, на добраніч.